Доброго ранку всім, всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, ви знов потрапили на мій рукодільний канал. Це буде вже моя, здається, п'ята спроба почати знімати рукодільний щоденник, і щось в мене не клеїться. Сподіваюсь, з цього разу зайде. Якщо ви пам'ятаєте, минулого тижня я казала, що я хочу завершити цю бісерну кулю, але, як ви бачите, шостий сегмент так і трошки не завершився. Тут десь п'ятсот-шістсот ще бісерин треба нашити. І, е, можливо, я це дошила би вчора, якби не поїхала у гості, мене не потягли, то е, поки що куля лишається незавершеною, але я обіцяю, е, ще раз обіцяю, що я її хочу завершити і приступати до оформлення. Е, я, здається, вже казала, що я купила заготовки пінопластові, щоб спробувати е, надати форми цим кулям. Але не знаю, коли я приступлю до самого оформлення, бо щось цього тижня в мене полетіли всі плани. Ну, розумієте, настрій був на початку тижня не дуже такий вишивальний, і я навіть, знаєте що, я навіть почала це, в мене був осінній марафон стартів, це громко казати. От. Коротше, я почала в'язання. В мене восені буває такий шкарпетковий настрій, я почала в'язати шкарпетки, в'яжу я їх зазвичай на двох спицях, потім зшиваю. От. І я, знаєте, з немодних шкарпетков'язів я не купую спеціальні там секційної покраски нитки, я беру те, що є вдома. Оце в мене одна це акрилова. Це я колись збиралася в'язати снуд, але снуда з ним не сталося, то я переводжу на шкарпетки. А оце був колись светр мого дідуся, який він носив у вісімдесятих. Потім мама мені з нього зв'язала жальотку. От, а потім вже жальотку я розпустила, і зараз вона йде на носочки, на шкарпетки. Отаке є. Е, мені просто треба було щось, знаєте, пожамкати таке тепле і безпечне. Ну, я думаю, ви розумієте, чому. От. Але це ще не все. Окрім того, що я наробила стартів, я трішечки просунула свої жолуді. От, майже дошила третій орнамент на жолуді. Як, якщо ви пам'ятаєте, то це будуть такі е, пінкіпчики у формі жолудя, їх має бути вісім, от третій я майже доробила. Е, тут у мене лишилося оці дві такі піндюрки, отут довершити, буде майже готовий жолудь. До речі, я привезла собі отаку штуку. За першою освітою це китичка для макіяжа.
Але в мене вона буде е, слугувати для того, щоб більш елегантно вказувати на щось. Сподіваюсь, вам сподобається. Мені дуже ця штука подобається. Я її ніколи не використовувала як китичку, а от як отака вся всяка тикалка, вона, здається, дуже підійде. От, жолуді то жолуді, але в мене були старти. І старти в мене, знаєте, були м- е, дуже неочікувані. Е, зараз я вам ставлю картинку, що це буде. Отака парочка. Я не пам'ятаю, це чиясь безкоштовна схема, от не пам'ятаю, чи я, якщо знайду, підпишу, якщо не знайду, ну, потім розкажу. От, отут буде вона, отут буде він. Чому я їх почала, не знаю. От знаєте, от я відкрила сагу і така думаю, треба щось почати. Взяла і почала. От, розмітила цей шматочок канви. Це в мене відрізок, я його купувала в Катрусиних рукоділках. Я показувала у тій частині з запасами, що здачі. Там в мене є такі акційні набори, можна так сказати, шматочки аїди, яка в Катрусиних рукоділках розпродається, випадає від розкрою. От. І якраз воно мені зайшло, я розмітила, і буде дві такі штуки. Я їх хочу оформити в пінкіпи. Мабуть, чи один зроблю, ну, з одного боку і з іншого, або два зроблю. Я ще не вирішила, тут маю попередньо їх вишити, а потім вирішувати. В них десь тисяча триста — тисяча чотириста, і там є напівхрестик, тобто, ну, воно не складне, але треба дібрати ниточки, і я щось розгубилася, де в мене є підходящі ниточки. Якби були ниточки, я б, може, його показала б не тільки оці чорні якісь полоси. От. Але в мене був ще один старт. В мене був ще один старт, і це буде отаке. Е, знаєте, як то кажуть, мнення розділились, що це і звідки. Я це знайшла на Пінтересті. Е, я гадала, що це з якогось журнала старого. Але дівчатка в чаті мені сказали, що то е, якийсь набір від Ріоліса, стародревній, якийсь там його, ну не знаю, незапам'ятний. От, е, я не буду, якби, ну, я не, я не знаю, що це, я знайшла це у вигляді скану на Пінтересті і вирішила, що хочу зробити два таких пінкіпа. Отут буде в мене сонце з двох сторін, отут буде місяць з двох сторін. Я взяла нитки, оце синеньке, це нитки від з Джума чи з Аліекспреса я замовляла, там був такий набір п'ятдесят мотків різного кольору. Частину з них я використовувала на шовчики, коли я торік вишивала яйки. От. Але там знайшлася дуже підходяща за кольором ниточка, така темно-синя, і вони трішки такі, знаєте, шовковисті. Я думаю, що дуже буде непогано дивитися. А отут я додала металік, а металік у мене тут одна нитка мулине, а одна нитка з металіком. А металік в мене лишився від, на початку року я вишивала на пластику від «Чарівна мить» наборчики з ліхтариками. От, і там в мене лишилося трохи металіку, я вирішила, ну чого він буде валятися, давайте його запустимо в діло. От, воно буде трішки виблискувати, я вже знаю, як я їх оформлю, треба тільки вишити, воно просте. Але, знаєте, мене щось завалило цими невеличкими процесами. Якщо ви пам'ятаєте, в мене вже є гриби, в мене є жолуді, в мене нікуди не поділися мої яйка. Тобто оцих маленьких процесиків в мене е- підзібралося. От, але яка в них класна штука, ну тут десь по тисячі в кожному буде, ну десь чотири буде. І тут десь буде загалом, ну може там три з половиною, тобто небагато. От, такі в мене були стартики. Але, але в мене був один старт, про який по-хорошому треба знімати окреме відео. Але я не буду. Я не буду, я покажу вам його зараз. От, і там буде не три, не чотири, навіть не вісім тисяч хрестиків я маю на увазі. Я під той старт, мабуть, купуватиму окремі п'яльця. О, поки не забула. Коли я показувала свої запаси, я показувала мірабілію. І хтось з дівчаток мене під тим відео питав, що я купила за шовк на мірабілію. От. Я там казала, що я купила модний шовк на те, щоб вишивати тілесні відтінки на мірабілії. От. Отакий був шовк. Він таки Rainbow Gallery. Але він, знаєте, він, я чого його гадала, що він не Rainbow Gallery, що він отак називається Splendor. Це теж торгова марка, але виробляє її також Rainbow Gallery. Отут підписано, що Rainbow Gallery. А от, я його купувала на Мільфльорі, і е, він дуже так приємно виблискує. Я побачила, що цим шовком вишивала Юля Лишенко, коли вона вишивала е, когось з русалок вона вишивала, і вона брала оцей шовк, і вона робила окреме навіть е, чи відео, чи блок у відео, присвяченому той русалці, е, як саме вона вишиває цим шовком. Я тоді, знаєте, як то кажуть, впечатлілась. От, і прикупила собі цього шовка. Він дорогущий, його тут небагато, його тут навіть менше, ніж вісім метрів, тобто менше за стандартний моток. Але коштував він щось там близько ста гривень за одну таку штуку. От. Ну, розумієте, да? Багато ним не повишиваєш. Але в мене є оті мірабілії з сезонами, які я показувала, і там у весни, здається, у літа в них дуже там багато обнаженої плоті буде. Да. Там будуть ноги, там будуть руки. От, я думала, може, не, оцим спробувати повишивати. Якщо не зайде, в мене ще попереду карти від Мірабілії, отам точно можна буде повишивати шовком. Але його небагато треба, я сподіваюся, що мені вистачить цього. Там є ціла система, як ним замінювати ді ем сі. От, якщо, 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 зайдіть на канал до Юлії Лішенка, знайдіть це якесь старевне відео, але воно так і називається, і там, здається, навіть у назві є про те, як вона підбирала цей шовк до, саме до заміни ді ем сі на тілі Мірабілій, скажімо так. От, і що ж в мене був за старт? Що ж в мене був за старт? Що в мене був за старт? Що в мене був за старт? Трішки офігіваємо. Сподіваюсь, ви також офігіваєте, як і я. А, бо це о! Тут більше сімдесяти сантиметрів у висоту. п'ятсот клітинок у висоту. п'ятсот клітинок у висоту. п'ятсот. І тут сто вісімдесят п'ять тисяч хрестиків. сто вісімдесят п'ять тисяч. Набрали повітря. От, я не знаю, здогадалися ви чи ні. Я вже казала, що я купила цю схему. Е, я не очікувала сама від себе, що я її почну. Я замовила на неї нарізку, але не очікувала, що я її почну. Але я її почала. Я її почала отут, бачите, навіть дату підписала. От, і тут я зробила шістдесят три хрестики. Це нуль цілих нуль три відсотки. Е, як то кажуть, початок покладено. Я трішки не доробила розмітку, бо, ну, розумієте, тут розмітку стюбати і стюбати. Два дні я стюбала цю розмітку. От, тут треба ще вертикально доробити. Це, ну, як завжди, я монониткою роблю. От, дороблю і буду вишивати далі. Е, мені звезло, бо поки до мене їде моя нарізка, А нарізка ще не доїхала. Мені сьогодні треба буде, от зараз закінчу знімати відео і піду за нею забирати її з нової пошти. От. Але в мене лишилися отакі залишки від моїх тюльпанів. А, і там виявилося, що деякі кольори, ну це не всі залишки, там залишків було більше, що деякі кольори, вони перетинаються з цим дизайном, і можна було зекономити, ну, гривень сімдесят, я думаю, ну не замовляти, тобто, оці кольори, бо там їх треба там по два-три метри, оцього треба, наприклад, три з половиною метри. Тут три з половиною метри явно є. Але, ну, замовила і замовила. Тобто я, по-перше, замовила, а потім полізла подивитися, які в мене є залишки. Ну, залишки ді ем сі зайвим не бувають, тому все піде в діло. Ви вже здогадалися, що це за старт, ні? А зараз можете подивитися на картинку. Це буде отаке. Я не знаю, скільки років я буду це вишивати, бо, ну, сто п'ятдесят вісім тисяч, от, п'ятсот у висоту. Е, в мене ще є трамвай, в мене ще є мої початі роботи, в мене ще є мої плани, старти і таке інше. Е, після показу моїх запасів я зрозуміла, що, по-перше, треба якнайшвидше братися до мірабілії, мені аж зудить. По-друге, я зрозуміла, що народ жаждить зайку Альбрехта, я теж його жажду. Але в мене ще буде отакий казак Мамай. От. Я дуже поважаю, а, як сказати, образ казака Мамая. От, завжди хотіла собі мати Мамая в хаті, але ніколи не думала, що я його вишиватиму хрестиком. В мене була думка, а, зараз є така гарна заготовка під вишивку бісером або рубкою від Золотої підкови. І в мене була думка купити її. Але потім, знаєте, я подумала, що якось то дуже гламурно для казака Мамая, от якщо вишити його хрестиком. Знаєте, коли мене е, наступного разу прийде така думка, я буду себе дьоргати за всі міста. <laughs> І краще б казак був більш гламурний, але, ну, маємо те, що маємо, я вже почала, я вже розмітила, я вже почала. І, до речі, коли я це все розмічала, я порізала, в мене був метр на півтора був шматочок, я відрізала і на портрет кішки, і на зайку Альбрехта, і порівняно з оцим, вони разом будуть менші за цю роботу. Тобто, ну, не факт, що ми не почнемо зайку. От, це, оця частина я почала з середини, щоб вишити найцікавіше, тобто обличчя, постать. Якщо, е, традиційно кажу, якщо мене задовбе десь по дорозі, то я завжди можу обрізати, просто зробити портретне таке, не дошивати оце все там, дерево, каміння, оцю обстановку навколишню. От, е, і можу просто зробити портрет. Але я дуже сподіваюся, що я таки подолаю все це. Наступного разу я вам обіцяю, е, спробую зробити роздруківку, щоб, ну, класти поруч і якось воно було видно. От, е, маю доробити розмітку і маю забрати нарізку і якось її організувати. В мене є дещо під організацію, але, ну, можливо, його не вистачить, а може і вистачить. Організовувати буду, як завжди, на кільце. От. Так що привітайте мене зі стартом. З усіма моїми стартами можна мене привітати. Сподіваюсь, наступного тижня мене буде можна привітати з якимось фінішем. Ну, хоча б кулю я дошию. Бо якщо я ще щось почну, то буде ненормально. От. А, майже ледь не забула. Хочу всіх, хто має якесь відношення до захисту, до захисту нашої країни, привітати з пройдешнім днем Покрови, козацтва і Днем захисників. Отак от. От. А всім вам бажаю гарного дня. Я зараз піду на пошту, там непогана погода. Буде мені така осіння прогулянка. Е, як то кажуть, клуб слабоумия і отвага в действии. Е, і сподіваюсь, ви будете бачити цей процес ще доволі часто. Все, всім вітання і до наступного тижня.